Друзі, привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про дуже класну пропозицію. Це тур у Грецію. Називається він «Греція – земля богів». Відбувається він з дванадцятого червня. Е, при- Пропонуються готелі дві зірочки від трьохсот дев'яноста п'яти євро або три зірочки на сніданках від чотириста двадцяти п'яти євро. Які фішки цього туру? Перебування сім ночей зі сніданком. Е, Готель три зірки знаходиться сто метрів від моря, дуже прозора водичка, класні піщані пляжі і е, м, м'який клімат е, у містечку Паралія Катеріні. У вартість туру також входить оглядова екскурсія по місту Салоніки. Можливо також відвідати у Румунії Бухарест та Терми, е, город Скоп'є в Македонії та дуже класний каньйон, який називається Матка. У Греції також можете взяти додаткові екскурсії у Афіни, у Метеори, на Олімп е, та різноманітні екскурсії по іншим містам Греції. Е, Це дуже класно, скористайтесь цією пропозицією. Тому бронюйте, подорожуйте та не забувайте.